Вітаємо вас на каналі Казки для Леї. Сьогодні у нас казка «Солом'яний бичок». Жив собі дід та баба. Дід служив на майдані майданщиком, а баба сиділа дома, мички пряла. І такі вони бідні, нічого не мають. Що зароблять, то проїдять, та й нема. От баба й напалась на діда. Зроби та й зроби мені, діду, солом'яного бичка й осмоли його смолою. Що ти, дурна, говориш? Навіщо тобі той бичок здався? Зроби, я вже не знаю навіщо. Дід нічого робить, взяв, зробив солом'яного бичка й осмолив його смолою. Переночували. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде кужіль і приказує. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Поки пряла, поки задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. Наскочив на бичка. Хто ти такий, питає. Скажіть мені. А бичок і каже: я бичок третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь каже: коли ти солом'яний, соломою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. Бичок нічого мовчить. Ведмідь тоді його зараз за бік давай смолу дирати. Оддирав, оддирав, та й зав'є зубами, та ніяк не вирве. Сіпав, сіпав, ні. Затяг того бичка бозна куди. От баба прокидається, аж бичка нема. Ох, мені лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Та мерщій нижче та гребінь на плечі та додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда. Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди його вбий. Дід вискочив, оддер ведмедя, взяв і закинув його в погріб. От на другий день, ще не світ ні зоря, баба вже набрала кужелю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде кужіль і приказує. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Поки пряла, поки задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка. Хто ти такий, скажи мені? Я бичок третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти смолою засмолений, каже вовк, то дай і мені смоли засмолити бік, а то сучого сина собаки обідрали. Бери.
Вовк зразу до боку хотів смолу оддерти, драв-драв та зубами застряв, що ніяк уже й не оддере. Що хоче назад, то ніяк. Він так вовтузився з тим бичком. Прокидається баба, аж бичка й не видно. Вона подумала, мабуть, мій бичок додому побрів. Та й пішла. Коли дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла, дідові сказала. Дід і вовчика в погріб укинув. Погнала баба й на третій день бичка пасти. Сіла під могилою та й заснула. Біжить лисичка. Хто ти такий? Питає бичка. Я бичок, третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, голубчику, приложити до боку, хорти трохи шкури не зняли. Бери. Ув'язала і лисиця зубами ніяк не вирветься. Баба дідові сказала, він укинув у погріб і лисичку, а далі й зайчика-побігайчика піймали. От як назбиралось їх, дід сів над лядою у погребі, давай гострити ніж. Ведмідь його й питає: Діду, навіщо ти ніж гостриш? Щоб з тебе шкуру знять та зробить з тієї шкури і собі й бабі кожухи. Ой, не ріж мене, дідусю, пусти лучше на волю, я тобі багато меду принесу. Ну, гляди. Взяв і випустив ведмедика. Сів над лядою, знов ножа гострить. Вовк його й питає: Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру знять та й на зиму теплу шапку пошить. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену. Ну, гляди мені. І вовка випустив, сидить та ще й ножа гострить. Лисичка втикнула мордочку, питає: Скажи мені, будь ласка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? У, лисичка каже, гарна шкура на опушку і на комірець, хочу знять. Ой, не знімай з мене, дідусю, шкури, я тобі і гусей, і курей принесу. Ну, гляди мені. І лисичку пустив, остався один зайчик. Дід і на того ножа гострить. Зайчик його питає, а він і каже: У зайчика шкура м'якенька, тепленька, будуть мені на зимку рукавички й капелюх. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі стьожок, сережок, намиста доброго нанесу, тільки пусти на волю. Пустив і того. От переночували ту ніч, коли на ранок ще не світ, ні зоря, аж дер-дер щось до діда в двері. Баба прокинулась. Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить, піди подивись. Дід вийшов, коли то ведмідь цілий улик меду припер. Дід узяв мед та тільки що ліг, аж у двері знов дер-дер.
Коли вийшов, аж повен двір овець вовк поганив. От незабаром лисичка принесла гусей, курей, усякої птиці. Зайчик поносив стьожок, сережок, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Взяли, попродали овечки та накупили волів, та став дід ходить тими волами у дорогу. Та так розбагатіли, що не треба й лучше. А бичок як не стало вже треба, поти стояв на сонці, поки й розтав. Дякуємо вам за прослуховування. Якщо вам сподобалась казка, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал.